Шановні депутати, шановні виборці, хочу привернути вашу увагу до інформації, яка була нещодавно поширена в відкритих медіа і яка, як на мене, дає підстави всім задуматися. Стосується так званої переатестації Львівського батальйону міліції особливого призначення «Беркут». Мова йде про те, це вже загальновідомі факти, що понад сто тридцять представників Беркуту брали участь в подіях на Майдані. Зараз до мене звертаються масово представники міліції, які засвідчують, і я думаю, це звертання до прокуратури, готові навіть свідчити в справах про те, що Львівський Беркут брав участь у діях проти мирних демонстрацій. Доказом цього є кілька реальних поранень, реальних вогнепальних травм, реальних поранень, які зафіксовані в медичних картах як травми булижником, а ми всі уявляємо, де давали під час подій на Майдані, хто міг отримати травму булижником. У М В С України Львівської області провело переатестацію. Я хочу всім нагадати невеличку сценку з їхнього каяття на сцені Євромайдану у Львові. Після того, як стали на коліна, один чоловік, який працював в обороті і справді був тут, він правильно сказав у мікрофон: ви ще не спішіть всіх прощати. Я звертаюся зараз, і мій депутатський запит, я сподіваюся, сьогодні підтримає сесія, щоб голова Львівської обласної держадміністрації, як посадова особа, яка координує діяльність правоохоронних органів, обов'язково подав клопотання на звільнення керівника Беркуту з займаної посади і обов'язково подав клопотання на перегляд так званої проведеної переатестації. Я звертаюся до представників прокуратури, які відверто затягують як мінімум два кримінальні провадження. Перше відкрито в той самий день, коли відбувся свідомий підрив, і внаслідок цього загинуло дві людини на центрі, де дислокується Беркут у Львові. І весь Беркут про це знає, тільки наша прокуратура ніяк це не може довести, що це був свідомий підрив, і ці два хлопці загинули тільки тому, що комусь так вийшло. І друге провадження, коли тікали Беркут із своєї бази зі зброєю, і Миколаївська самооборона зупинила їх на трасі з табельною зброєю. І ці люди, котрих зупинили на трасі, вони також вже пройшли переатестацію. Вони готові для служби і несення охорони громадського порядку. Я розумію, що сьогодні йде процес зовнішньої е, інтервенції, зовнішньої агресії, який Ставить певну загорожу таку, знаєте, в головах і, напевно, забувається трохи основна вимога, яка називається люстрація. Так от, працівники правоохоронних органів, які реально брали участь в бойових діях проти власного народу, мають бути покарані незалежно того, ставали вони перед кимось на коліна, пройшли вони переатестацію і скільки грошей занесли, щоб забулися оці їхні злодіяння. Тому я дуже прошу посадових осіб, нового прокурора, нового голову О Д А не діяти так, як діяла попередня влада. Замовчувати те, що видно неприхованим оком. Дякую за увагу.